Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб з'єднати нас з Отцем і повернути нас додому, повернути нас в серце Татка. І Дух Святий оселився всередині нас, щоб нам розкрити, показати, розпечатати справжність Божої любові і справжнього Отця. І сьогодні нам так важливо, просто маючи цю істину, що Ісус в нас і ми в Бозі, маючи цю істину єдинення з Ним, нам відкриваються двері в Божу присутність кожного дня. Не завжди Божа присутність була доступною для нас і реальною кожного дня. А сьогодні завдяки цій істині, завдяки відкриттю цієї істини, що Христос тобі і ти в Бозі, ми маємо реальність Божої присутності кожного дня. І коли ми не нехтуємо цією присутністю, коли твоя душа переживає любов Отця, коли твоя душа відчуває Його реальність, відчуває Його близькість, це настільки так важно і так необхідно для нас. Ця Божа присутність, вона має вплив на наше тіло, воно просто зцілюється. Ця Божа присутність, вона має вплив на нашу душу, вона освіжається, оновлюється, окриляється, вона просто оживає. І сьогодні так важливо не нехтувати цією доступністю, цією легкістю Його присутності для кожного з нас, для кожного віруючого, хто прийняв Ісуса як свого Господа Спасителя, хто прийняв цю істину, що Христос в ньому, а Він в Ісусі. Господь годує нас сьогодні істиною Слова Свого, але кожна істина, вона одягнена в відчуття, в почуття і в реальність Бога. І коли ми приймаємо істину, ми приймаємо також ті почуття, яке несе істина. Бо істина про любов, вона несе відчуття любові. Істина про прощення, вона несе відчуття прощення. Істина про єдинення, вона несе реальність єдинення. І хай сьогодні наша душа, тобто наш розум, наша воля, наші емоції одягається в реальність Бога і перебуває в присутності Божій. Хай сьогодні кожна дитина Божа, вона буде мати час в присутності Татка Небесного, і це буде впливати на неї тим, що вона буде преображатися, мінятися, зцілюватися і перетворюватися в образ Христа.